Сьогодні 9 березня 2023 року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Дитина вдома сама». Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день! У добрий час рада я вітати вас! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас буде дуже-дуже цікава зустріч, і дуже вона, я так вважаю, буде для вас корисною. Іноді трапляються такі речі, такі випадки, коли дитина залишається вдома сама. Я вважаю, і у вас були такі випадки. Так от сьогодні ми про це з вами і поговоримо, як треба себе поводити в таких ситуаціях. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Спочатку, дітки, я хочу з вами пограти в гру «Сам удома». Подивіться, будь ласка, це буде наш будиночок. І, звичайно, ми будемо вставляти туди карточки з різними ситуаціями, які можуть відбутися вдома з дітьми, тобто з вами. Ну що, починаємо. Перший випадок. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Що роблять діти? Так, звичайно. Мало того, що вони вийшли на балкон, вони ще підставили. Що підставили? Так, скамейки, табуретки під ноги і так, вони зробили такі самольотики, так, літачки і кидають їх з балкону. <clears throat> Подумайте, дітки, будь ласка, скажіть мені, чи можна так робити? Так, цього робити не можна. А чому? Як ви вважаєте, що може трапитися? Звичайно, можна випасти з балкону. Цього робити, звичайно, не можна. Це дуже небезпечно. Наступна ситуація. Так, нічого страшного, дітки у воді пускають, так, кораблики. Але подивіться, що вони наробили, скільки води вони налили в ванну. Подивіться на пол.
Ой, що твориться? Вони можуть затопити сусідів. Звичайно, цього робити не можна. А якщо, не дай Боже, хтось упаде в цю ванну з водою, то може трапитися велике лихо. Цього, дітки, теж робити не можна. Так, дітки сидять на підвіконні і граються, так? Чи можна так робити? Розказуйте, чому? Так, звичайно, можна випасти, можна травмуватися. Цього робити не можна. Так, хлопчик грається з яблучком, настромив його на ніж і радіє. Подивіться. Чи можна таке робити? Подумайте, дітки. Так, гратися з яблучком, звісно, можна, але так, звичайно, ріжучі, болючі предмети брати до рук не можна, звичайно, це може привести до дуже таких тяжких випадків, звичайно. Так, дівчинка хоче встромити праску, так. А ви знаєте, що коли бувають випадки, що ви залишаєтесь вдома самі, то, звичайно, не можна трогати електроприлади. Це дуже небезпечно. Електроприлад може бути неісправним, так, і тоді може трапитися пожежа. Так, звичайно, дивимось наступний малюнок. Дівчинка гралася, гралася з м'ячиком і вирішила прийти на кухню, подивитися, що ж мама там варить. Ця ситуація може привести до нещасного випадку. По-перше, дівчинка може обпектися, звичайно, трогати вогонь, трогати гарячий посуд не можна, не можна цього робити. Дітям ніколи не можна заходити на кухню і самостійно дивитися на плиту, що ж там відбувається. Так, хлопчик знайшов пігулки, ліки, так? І намагається їх скуштувати. А може, вони солоденькі? Так, дітки, що ви можете сказати з цього приводу? Звичайно, цього робити не можна, це дуже небезпечно для людини. Пігулки, мікстури не можна трогати, зовсім не можна трогати, а дорослі повинні їх зберігати у недоступних місцях для дітей, щоб діти не могли їх знайти.
Звичайно, дуже-дуже яскравий випадок. Ви дуже часто бачили такі малюнки. Діти граються сірниками. Скажіть мені, чи можна це робити? Звичайно, ні. Це може привести до, звичайно, до пожежі. Звичайно, дітки, ви повинні це пам'ятати. Я вважаю, ви про це пам'ятаєте. Так, хлопчик бавиться з розеткою. Так, теж він хоче щось встромити. Ну, ми вже про це говорили, цього робити не слід. Не можна цього робити. Це може привести до якоїсь травми. Звичайно, дітки, такі ситуації, коли ви залишаєтесь вдома, я впевнена, що бувають. І мої вам поради. Якщо ви залишаєтесь вдома самі, не треба кудись лізти, кудись встромляти вилки в якусь там розетку, трогати якісь пігулки. Просто можна посидіти, почитати якусь книжечку, але прибрати можна свої іграшки, зайнятися цікавою справою, звичайно. Можна і полити квіти, і тихесенько сидіти і чекати своїх дорослих, свою родину. Так. Якщо трапляється якесь лихо, звичайно, давайте з вами пригадаємо <clears throat> номери виклику термінових допомог. 101. Що ми викликаємо? Так, пожежну допомогу. 104. Що ми викликаємо? Правильно, газову службу, звичайно. 102. Поліція, правильно. А який номер у швидкій медичній допомозі? 103. Молодці, розумнички. Назавжди запам'ятайте ці номери. І ще я хочу сказати, якщо трапляється якесь лихо і ви будете викликати, то, звичайно, пригадаємо з вами, що викликаючи, треба чітко називати домашню адресу, що трапилось, ваше прізвище і ім'я. Тому нагадую вам, що ви повинні пригадати, а хто ще не знає, той вивчити свою домашню адресу, а ще ім'я і прізвище, бо, може, хтось забувся. Так, а зараз, дітки, повторимо, які небезпечні і безпечні є предмети. Роздивляємось.
Малюночки. Ми в таку гру з вами гралися, але повторити не завадить, так? Так. Так, роздивилися і давайте з вами подивимось, які предмети на цьому малюночку безпечні. Так, дивимось. Дійсно, лялька безпечна, м'ячик безпечний, листочок безпечний, книжка безпечна, навіть корисна, так. Далі лялька у нас ще одна є, і пірамідка, звичайно, можна погратися, коли немає дорослих. Ну і що ж, дітки, переходимо до небезпечних предметів. Їх тут дуже-дуже багато, і кожний предмет дуже небезпечний. Дивимось. Ножиці. Ви знаєте, так? Дійсно. Тільки під наглядом дорослих, коли ви виконуєте аплікацію, поруч дорослі, і ви можете їх брати в руки. В інших випадках ви їх не чіпаєте. Домовились? Так, далі. Звичайно, молоток, звичайно, можна щось пошкодити, а можна і себе пошкодити. Це дуже небезпечний предмет. Топор – це також небезпечний. Голка з ниткою, може і без нитки. Голка дуже небезпечна, не можна їх чіпати ні в коєму разі. Так, цвях, так, сірники, звичайно, якщо гратися з сірниками, до чого це приводить? Так, пожежі, звичайно. Ніж, так, можна пошкодитися, чіпати не можна. Так, свічка, так, свічка теж може привести, дітки, до пожежі, звичайно. Молодці, все пригадали і відповіли правильно. Так. Ще трохи, дітки, хочу з вами поговорити про незнайомців. Це теж небезпека, коли дитина залишається вдома сама. Якщо ви почули, що хтось хоче відкрити двері ключем і вам не знайома ця людина, треба не лякатися, а подзвонити в поліцію. Правильно. Хто з вас знає телефон поліції? Так, 102, тільки що ми про це говорили. І правильно і чітко розповісти, що трапилось, хто намагається зайти у квартиру і, звичайно, вашу адресу. І розповісти, що трапилось. Правильно.
Ось, дітки. Ще дуже небезпечно кататися в ліфті, так, тільки з дорослими. По-перше, ліфт може застрягнути, це дуже-дуже буде страшно для вас. А по-друге, там може бути якийсь незнайомець, який може вас скривдити, звичайно. Тому тільки ніжками піднімаємося, ніякі ліфти ви не їдете самі, тільки з дорослими. Ну і, звичайно, якщо щось трапляється, ми спілкуємося з поліцейськими. Так, дітки. Послухайте, будь ласка, дуже повчальний віршик я підібрала спеціально для нашого заняття. Двері добре зачиняйте, ще й перевіряйте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, правила поведінки здоров'ю запорука. У здоров'ї наше щастя, у хворобі лихо. Ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Дорожчого від здоров'я нічого немає. Хай дорослі й діти про це пам'ятають. Хай здоров'я бережуть ввечері і вранці, на роботі, в дитсадку й дома наодинці. Щоб не трапилось біди, виконуй ці правила прості. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. І тому, дітки, я бажаю вам, щоб ви берегли себе, поводились чемно, ви вже дорослі. Ніякі ігри з небезпечними предметами вам не потрібні. Іноді кажуть, іноді гра не доводить до добра. Тому будьте обережними, бережіть своє здоров'я. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!